Вона, в принципі, сама для себе була янголом-охоронцем. Про що, власне, вона співала на Євробаченні. Зараз побачите, хто до нас прийшов.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Думав, які подарувати квіти їй на честь перемоги для України. Я думаю, що ось саме ці білі квіти їй будуть до вподоби, до очей, до душі, до серця, тому що вона світла.
Привіт! Привіт, боже, які красиві. Одні з моїх самих улюблених, боже, ти вгадав.
І вони дуже довго стоять і живі.
Які красиві, дякую велике.
Міка, дайте подивитися на твої очі. Як, втомлені, не дуже?
Ой, ну що сказати, ну вчора ми не спали десь годин 30. І я, Веронічка мені зразу позвонила, сказала, що тобі прийдеться зранку вставати. Я зрозуміла, що треба 6 вечора лягти, щоб десь нормально так 12 годин поспати, щоб 6 зранку встати. Тому я, в принципі, в нормальному, в робочому ритмі, тому що за ці дні я вже привикла, встали, не спали, постійно от такий от графік. Тому я, в принципі, в робочому стані нормально. Я думала, що захочу віддихати, знаєш, вчора така їду в самольоті вже. Так, треба срочно запускати нову пісню. Міка, та вже хватить про цю роботу, віддихни хоч до завтра ранку.
Скільки Євробачень ще подало вже на цьому досвіді?
Ух, я на цьому <laughs> досвіді з такими речами і з такими проблемами, які були в мене. І я думаю, що я спокійно могла б і на наступний рік поїхати.
Серйозно?
Да, могла би. В принципі, ти вже розумієш, як що.
Це вже сигнал точно.
Це сигнал, але я думаю, що потрібно давати дорогу ще людям, які би хотіли би відкривати. Але я розумію, що потрібно буде давати якісь поради обов'язково, і потрібно буде тим учасникам слухатися, тому що десь когось я не послухала, і зараз чомусь я розумію, що ну, треба було. Але, в принципі, дуже важливо була та команда, з якою ти їхав, там, тобто це твоя делегація, з якою ти кожний ранок просинаєшся, вечором ти засипаєш, та, і приходиш, там, їш. Я ніколи не їла, на сніданок я ніколи не ходила.
Угу.
<laughs> Всі вже просто казали: Міка, коли ти прийдеш, ти вже просто починаєш так усихати, грихати.
Але сьогодні до нас прийшла одна така невеличка мить, ну, глобальна і дуже така, знаєш, жорстка з точки зору тебе на виступі і з точки зору глядачів, які дивилися, і ота сама мить, пауза, коли серце тремтіло у нас у всіх, не знала, що відбувається, що відбувається в твоїй голові, в серці, в душі, і що ти відчувала, і що це було.
Пауза.
І сталося це чомусь саме з тобою, з однією учасницею з усіх на Євробаченні 2011.
Мені зразу сказали: Міка, це добрий знак, бо значить Бог якось тебе особливо помітив, да? Він тобі не дав, ну, тому що, в принципі, у німців все було просто відчеканено так, ран до секунди. Я стою, зал весь тобі аплодує, ну, 35 тисяч людей. І ти чуєш тільки чух.
Чух, ну, серце це, яке билося.
Подивись, давайте подивимось, Міка Ньютон.
Look into my eyes, world becomes a better place. And to know it deep inside, love is taking all the space.
Ось Ксенія Анісімова і ти.
Baby, I
Да.
Наскільки склався у вас там дует?
Ой, я хочу сказати, що Ксенія – це просто нереальний талант, вона нереальна художниця, вона поки була там, вона кожного ранку бігла замальовувати місто Дюссельдорф, вона спеціально їздила в Кьольн, щоб просто малювати. В неї було більше 120 ескізів. Вона просто їх роздаровувала. Вона настільки творча людина, вона дуже хороша людина, дуже любить дітей нереально. І мені було дуже комфортно з нею працювати. Це було дуже важливо, щоб ми на сцені, і Сергій, який був бек-вокал, яка була теж моя підтримка, і він настільки все зробив професійно, що ніхто навіть не помітив, що є бек-вокал, да, тому що зазвичай, коли бек-вокал, чітко понятно, от там ще хтось волає.
Угу.
Настільки от ми були таке тріо, мені було дуже комфортно з ними. Дуже багато компліментів було на рахунок плаття. Тобто я себе відчувала якоюсь зіркою, тому що Оля Навроцька дійсно пошила надзвичайне плаття.
Серйозно?
Його за кулісами всі признали найкращим вбранням. Візажисти, що було саме, саме таке, ну, такі, як кажуть, мелочь, но приятно. Коли приходять візажисти і кажуть: "Міка, от ми тут всі порадилися, візажисти Євробачення, ми дійсно даємо тобі нагороду від нас і твоєму візажисту передай, що це саме професійний, саме найкращий макіяж". Тобто дивляться на все, на прическу. Настільки треба бути, дійсно їхати з професійною командою, щоб ти ходив і просто получав компліменти.
Міка, от щоб ти відчула, що відчували і глядачі України, Євробачення, умница, самые искренние поздравления, Алекс, Міка, лучшая. Белое платье тебе к лицу, Тіна. Міка, дуже несподівано і приємно, мало хто сподівався на успіх, молодець. Чи є відчуття перемоги над тими, хто критикував і сумнівався? Ну, питання, тоді відповідь даси. Міка, вы прекрасно выступили. Ваша песня просто задела мое сердце. И сейчас слушаю и напеваю ее.
Спасибо.
Вот.
Дійсно, знаєте, настільки було приємно. А результат – це ще це успіх. Але коли ти йдеш, от вчора я йду по аеропорту, тебе пізнає, там даю tax-free здаю, і тобі німка ця, яка бере, вона: Це ж ви, Україна, Євробачення, можна автограф? Тобто ти розумієш, що ти запам'ятався, як, ну, лице запам'яталося. Я заходжу в самоліт, ну, на посадку ми йдемо, і ти розумієш, що всі українці, вони просто підбіжали. Чому Німеччина не дала ні одного голосу? І всі отак з мобільними, ми, говорить, кожен з сім'ї нас по 20 смс відправляли.
От і думаємо щодо об'єктивності самого конкурсу Євробачення.
І всім сподобалося. Ну,
У нас є дзвінок. Зараз перший глядач, який з тобою зараз поспілкується, привітає тебе. Доброго ранку.
доброго ранку.
Доброго ранку.
Назвіться, будь ласка.
Мене звати Олена. Я хочу <laughs> мені теж хочу вітати вас з перемогою.
Дуже приємно.
Ми дуже вас вболівали.
Дякую.
Ви така молодець. Ми з всією родиною теж голосували, правда, за Германію, але нічого, ми дуже, ваша пісня просто чудова. Ми її наспівуємо.
Дякую. Дякую.
Хотіла вас запитати, скажіть, будь ласка, чи зміниться тепер ваша творчість після участі в Євробаченні і якось вплине на ваше амплуа, можливо?
Да і взагалі, наскільки ти очікуєш, як зміниться твоє життя?
Я, знаєте, я дійсно це робила настільки щиро, от, напевно, як ніколи в житті. Може, коли я згадувала своє відчуття, коли була на Євробаченні, коли я була маленька, я їздила на конкурси дитячі. Коли ти просто співаєш, тому що тобі хочеться, там, що тобі тато сказав, боже, яка ти молодець, та? І коли ти робиш настільки це все щиро, і ти не задумуєшся про результат, тому що тільки коли ти зациклюєшся, там, я хочу бути там в десятці, я хочу бути в п'ятерці, бо я хочу виграти, тоді починається, звичайно, ти повинна собі ставити ціль, але настільки меркантильно йти до цього, мені зазвичай це завжди портить. Це те, що сталося з Воробйом, да?
Угу. Так от, зараз, ви знаєте, з чого починається добра розмова?
Сашкою.
З чашки ароматної кави. Міка Ньютон перемогла у нас в гостях. Далі продовжуємо. Так от, пан Воробйов, ти вже розказала цю історію.
От, тому що настільки він же...
Дуже такий брутальний тип, м'яко говоря. А тепер розкажи, чому.
Ну, зі мною він, в принципі, вів себе нормально. Тобто завжди він підходив класний, класний співак, нічого не скажеш. Але я думаю, що це, знаєш, коли команда каже, там, ти повинна бути зіркою і веди себе, що ти зірка просто, ну, Голлівуд. І він так себе вів. Тобто всі від нього якось так відвернулися, і це було з першого дня, було дуже зразу замітно, що Воробйов, ну, типу, пускай, говорить, попуститься.
І тут.
І тут ти хочеш, я тобі розказала саме страшне, <laughs> саме скандальне.
Так, розкажи, так. Ну, щоб ми розуміли, хто там був від Росії.
Ну що, ну я не така, я не хочу. Знаєш, я за кулісами розкажу про це, а так в житті я... Нехай йому буде добре. Ну нащо йому портити життя такими всякими брутальними словами.
Ну, розкажи, будь ласка, можливо, як жарт. Ну, нехай це буде жарт.
Ну, хотілося йому щось від мене, розумієш, і напряму це спитав.
Угу.
Я кажу, ну що, Кажу: "Льоша, я, напевно, буду перша, хто тобі відкаже". Кажу, але я цим і запам'ятаюся. Він: "Да". Я кажу: "Угу. Ех ти". Ну, він привітав, звичайно, мене.
Молодець.
Привітав мене, коли ми були в коридорі. Це теж було що одне із самих приємних, коли музиканти вітають музикантів. Та? Там група Блю, яка стояла дуже далеко, я йшла по коридорі, вони всі вітають. І темношкірий, да, він просто підбігає, цілує мені руки, каже: "Міка, ми за тебе вболівали".
Темношкірий.
Це, звичайно, приємно, коли ти получаєш музикант від музиканта, те, що ти знаєш, що вау, навіть така підтримка в мене була.
Угу.
Я дуже подружилася з Амурі Василієм із Франції.
Угу.
Ми плануємо навіть записати дует, він мені запропонував ще до всіх оголошень результатів, хоча він був лідером, ну, дуже відчувалося, коли він ходив там.
Угу. Міка, критику ти на собі відчула. До речі, такі звинувачення були і на адресу сніданку безпідставні. Типу того, що ми замало добрих слів на твою адресу говорили. Ми завжди говорили добрі слова на твою адресу, але ми намагалися, повторюю, аналізувати. Аналізувати виступи різних людей, але ми вболівали за тебе. І нехай про це ще раз кажу, знають всі.
Дякую.
І це все бачили, і глядачі тому підтвердження. Так, Міка, а зараз тебе привітає людина, яка дуже гостра на слівце.
Вау.
І не всі зірки можуть почути від цієї людини добре слово. Але на твою адресу він не тільки знайшов, а він переконався в тому, що ти достойна, і що ти варта, і твій виступ, і твоя пісня, і ти сама як людина.
Вау. Круто.
У нас на зв'язку Отар Кушанашвілі.
Вау.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Атик, привет.
Доброе утро.
Здравствуйте.
Отар, тебя слушает Мика Ньютон.
Доброе утро, доброе утро.
Здравствуйте.
Да, я уже почуял, слышал 8 минут вашего искрометного диалога, поскольку я уже понимаю,